Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священик Олексій, що таке гріх у простих словах?
Гріх — це порушення Божих заповідей. От ми всі знаємо 10 заповідей. Стосуються вони шанування Бога і життя в побутовому такому середовищі нас, християн. Ісус об'єднав ці заповіді в дві: люби Бога всім серцем, люби ближнього. Якщо ми не любимо ближнього, завидуємо, обговорюємо, осуджуємо, то ми вже порушуємо Божі заповіді, і то є гріх. В простих словах, гріх — це є переступ Божих постанов, законів і заповідей. Ото є гріх. Тому живімо свято, не грішімо, маємо Бога в серці і живімо кожен день, як каже Іоанн Золотоустий, як останній. І по тому пізнають всі, що ви учні Христові, коли будете мати любов між собою. Це слова самого Ісуса. Тому всім благословіння, не грішім, виконуємо Божі заповіді по можливості, але стараймося жити по Євангелії і в Божих заповідях, і ходити дорогами Господніми, і кликати Господнє ім'я, поки можна, і призвати Його, і молитись, і спасатись. З Богом!